Доброго ранку всім! Мене звати Олена Бойко і я викладаю старшокласникам правила і техніку шиття. Найчастіше ми шиємо одяг, інколи інтер'єрні деталі. Але напередодні новорічних свят ми з вами зробимо нескладну, але дуже стильну роботу – новорічну підвіску. Вона виглядає ось так. Метою сьогоднішнього майстер-класу є повернення нашої молоді, зокрема старшокласників, до прикладних дисциплін. Адже наші мами і бабусі, взагалі українське жіноцтво були дуже вправними майстринями. А навчити дітей сьогодні робити своїми руками стильні і потрібні речі – це завдання нашого гуртка і цього майстер-класу, зокрема. Найперше ми виготовляємо три шаблона. Це будуть напівкола з радіусами 7,5, 6,2 і 5 см. Після цього беремо наші клаптики тканини, перегортаємо їх з виворотньої сторони і переносимо за допомогою олівця контури нашого шаблона. Трошки залишаємо пів сантиметра більше зі сторони прямої, я потім розповім для чого. Після того, як ми перенесли контури нашого шаблона, середній і маленький, ми дублюємо для того, щоб більш мала фіксовану форму наша підвіска, тканиною з клеєм. Це ми робимо за допомогою праски, це дуже проста операція, всі це знають. Після цього, як ми продублювали, от у нас вже є тут заготовочки продубльовані, ми вирізаємо за допомогою ножиць наші напівкола. З одної сторони ми залишили пів сантиметра більше для того, щоб ми дуже акуратно могли зробити нашу ялинку. Ось в нас вийшли такі заготовки. Тепер ми складаємо таким чином до нашої пряму сторону, до нашої серединки. Ось у нас виходить такий трикутничок. Для того, щоб було простіше для тих, хто не дуже часто робить якісь прикладні речі, ми можемо клеєм олівцем трошечки його зафіксувати. Ось у нас виходить ось така історія. Ось тепер виходить у нас ось така деталь. Наступна деталь середня. Ми робимо так само. Складаємо наші трикутнички до середини, фіксуємо клеєм олівцем, і у нас готова друга наша деталька. І так само робимо з наступною третьою деталькою. Склеюємо її до середини. Потім ми складаємо наші три детальки докупи і отримуємо ось таку ялиночку. І для того, щоб зафіксувати наші ці лапи ялинки, ми приколюємо їх булавочками. Відстань між першою, другою і другою, третьою бажано, щоб була однакова. Це акуратність наша. Ось так. Це у нас заготовка. Тепер відрізаємо стрічечку приблизно 20 см, ось таку. І приколюємо її з виворотньої сторони до нашої підвіски. Можна навіть її заправити от сюди, де ми проклеювали нашу сторону. Ось так. Ми використовуємо електричну прямострочну машинку і виставляємо строчку зігзаг. Потім по центру нашої заготовки підкладаємо під лапку, опускаємо лапку, вмикаємо світло. І дуже обережно, тому що в нас досить товстенькі тканини, починаємо його фіксувати. Ось так. Гарно, легко. Булавки, які нам вже не потрібні, ми знімаємо. Ми любимо нашу машинку, ми її не перегружаємо. От якщо їй не подобається, ми так легесенько її експлуатуємо.
Все, піднімаємо лапку, дістаємо всі булавки, які там залишились. І в нас ще одна така гарнюня новорічна підвіска. Ми виконали разом з вами цю нескладну роботу і навчилися насамперед не пасивно очікувати свято, а створювати атрибути цього свята своїми руками і дарувати радість оточуючим. Веселих свят і до нових зустрічей!